Станом на зараз біля цього палацу знаходяться близько 60 видів рідкісних дерев. Там є і тюльпанове дерево, і клен цукровий, і дуб пірамідальний. А на території нашого зоопарку знаходяться близько 16 видів реліктових дерев. Дітки, ви знаєте, що означають реліктові дерева?
Рідні.
Добре, а ще які версії? От як вас звати? Дуже приємно. Яночка сказала найправильніше. Дітки, реліктові дерева – це є старовинні дерева. Їм всім є понад 300 років. Вони ще всі датовані з тих часів. Ми називаємося зоологічно-дендрологічний парк "Джерело". Від чого пішла наша назва "Джерело"? Тут на території нашого зоопарку є три великих озера. І ось тут завжди били ці джерела. Ці джерела зараз пересохли, і вода в ставках циркулюється виключно дощовою водою. Друге – це є джерело знань. Тут справді ви все зможете дізнатись про рослинний і тваринний світ. Діточки, любі питання, які у вас виникають, піднімайте ручку, я вам абсолютно на всі запитання дам відповідь. Мене звати Андрій, я є зоолог цього зоопарку. А ви знаєте, яку функцію виконує зоолог в зоопарку?
Ага.
Розказують про тварин, про зоопарк. Годує.
Розказуй.
Дітки, ви праві, справді, безпека тварин – оце відповідальність зоолога. А дендролог – це наука про рослини. Зоологія – це наука про тварини, дендрологія – це наука про рослини. Запам'ятали?
Так.
У зоологічно-дендрологічний парк "Джерело".
А це що? Це що? Це що, Оброшино? А що це? Ну, я знаю, я тут не
Родом є з Південної Америки. Це є родина ракунів, це є хижі тваринки. В куаті є великий хвостик. За допомогою великого хвостика куаті тримає рівновагу, коли лазить по ліані. Але це є хижі тваринки, дітки, пальчики туди не пхати, тому що є ризик, що ваш пальчик з'їсть носуха. Коли було літо, була велика спека, наші куаті жили ось тут в природній хатинці. Зараз їм є, ну, от сьогодні є тепло, але загалом їм взимку надхолодно. В них є своя зимова хатинка, ми їм там опалюємо, щоб їм там було комфортно. Рибка, м'ясо, печенька, яблучка, морквочка – це все є їхній основний раціон харчування. Запам'ятали?
Печенька?
Так, печеньку також носухи їдять.
Вони печенька йде?
І тут також проживають дві маленькі бембіни. Тільки що таке бембі?
Олень.
Дитинка.
Це оленятко маленьке, це є дві косулі. Косуля — це є бембіна, бембіна — це є косуля. Дітки, дозвольте, я вам їх покажу, бо вони, бачу, вдалині, ви їх не бачите. Акуратно.
Я їх
Акуратно, дітки.
А туди можна заходити? Ні.
А свідченням того, що їм є тут комфортно, є два новонароджених маленьких оленятка цього сезону. Цього оленя звати Єшка. Він має великі метрові роги. Раз на рік олень скидає ці роги після періоду гону, тому що під час гону за допомогою рогів він відганяє свого суперника, дітки. Тут також є маленький олень, він має такі маленькі рожки, це називається панти. Що означають панти? Це є молоді відростки. І саме з цих відростків роблять лікарства для людей від нервової системи. Ми цим не займаємось, хоча в нас в Україні є такі оленячі ферми, там де цим займаються. Дітки, ми йдемо зараз на контакт. Олені не кусаються, тому що в них зубей немає, дітки. Обніматися, цілуватися, фотографуватися, я вам це все дозволяю. Хто має якесь печенько, не буснуть вони тебе, дітки. Хто має якесь печенько, яблучко, морквочку, я вас прошу, можете годувати. Хто нічого не має,
А вони канапки їдять?
не наскочить, вони не їдять. Дітки, заходьте, будь ласка.
Як гарно.
А наше завдання у мене не ліс.
А ти йому сподобалася, Софійка, ти йому сподобалася, реально сподобалася. Дивися, він занюх. Софійка, ти йому подобаєшся, як гарно, як мило. Ти йому реально подобаєшся, Софійка.
Не бійтесь, не бійтесь, дивіться, він вам нічого не зробить.
Софійка, ти йому подобаєшся, він за тобою нюх.
Його звати Олежик.
Олежик, дуже приємно.
Так. Нашим тваринкам імена дають саме наші маленькі відвідувачі. Не бійтесь, він не кусається, в нього зубей абсолютно. Давайте разом, от не бійтеся.
Ви йому, Софія, ти йому подобаєшся.
Ось так він.
О.
Бачите, тобто, от погласкайте його, погласкайте. Тому що їх ще в народному називають плямисті олені, олені на зиму стають сірими. На весну вони ліняють, вони стають такі коричнуваті і дуже-дуже гарно виразані плямисті такі плямки на їхньому тулубі.
Я теж хочу зняти.
Акуратно. Олежик, дітки, не стидайтеся, підходьте, будь ласка.
Ці зайчики для вас.
Погласкайте, погласкайте.
Софія, таки все. Софія, ти сьогодні сама додому не поїдеш.
Я бачу, він їде зі мною додому.
Софія, ти поїдеш на олені. Ми тебе, бачу, тут віддаємо за невістку.
Олежик. А як у цього звати?
Софія, ми тебе...
Ой.
Привіт, красуня, привіт.
Ти себе хочеш?
А чи це Олежик, а рожок немає Олежик.
Божечки, то що?
О, Софія, все.
А ти мені зробила з ним фотку?
Я тобі відео роблю цілий цей репортаж.
А цього як звати?
О, супер, все правильно правильно.
Це теж до мене це.
Цього звати Марічка, її можна отак обійняти.
Оцього звати Марічка. Сонечко.
Наші олені стали контактами за рахунок наших. Ми їх збираємо, дітки. Хоч погодуй. Тримайте. Тримайте, та, будь ласка, пробуйте годувати. Так, сонечко, як бажаєш. Можна на долоньку, можна отак з руки. Ти хочеш фотографувати? Нагодований. Яночка, тримайте.
Давайте жолудь!
Це є англійські бойові гуси. А я вже не маю дітки достатньо.
Не бійся, Андрійко, не бійся, не бійся. Не бійся, все добре.
Бачите, за допомогою контакту людини, дитинки з тваринкою, наші діти усміхаються, наші діти оздоровлюються. Оце місце створене саме для цього, щоб люди переключались від буденного життя, щоб люди набиралися тут знань. Дітки, тому що знання здобуваються не тільки в школі, не тільки в садочку, а знання здобуваються також у нас в зоопарку.
Та, безпосередньо з контактом до тварин.
Це правда, так.
Пане Андрію, ви неймовірний, ви прекрасний, ми вам дуже вдячні.
Супер,
Гарненькі. Так.
А ці олені тоді адаптували?
адаптувалися.
Ви нам казали, що в них немає зубів.
Сонечко, немає в них зубів, дуже-дуже маленькі, а вони тут нас.
А якщо до маленьких сходити?
Вот, я думаю, що це таке.
Наше завдання, дітки, ви готові? Я не чую, ви готові? Я не чую, ви готові?
Та.
3, 2, 1.
Черепаха, аха, аха, у траві сиділа і черепаха.
Аха, свої ніжки мила, мила, крокодили, или, пропливали, але,
Свої ніжки мила, мила. Дили, или, или.
Але, черепаху, аху, налякали, але.
черепаху, аху, наляка. Супер, дітки.
Штука. А чого він?
Дітки, що це за штука?
Це панцир.
Дітки, увага, це є панцир. Справді, дітки, а для чого черепасі панцир?
Щоб захищатися. Це її будинок.
Дітки, справді,
А це що ви тримаєте?
ви праві, дітки, кожна тваринка має свій рівень захисту. Олені захищаються своїми великими рогами, черепашка має панцир. Альпака захищається саме тим, що вона плюється.
Це її дім.
Кожна тваринка має свій рівень захисту, дітки. Ну нічого страшного, дітки. М'яско, травичку, водорослі. Це все є їхній раціон харчування. Можете собі її погласкати. Дітки,
Давай біля неї.
Привіт.
Мене їх погладити.
Та взяла отак от перекрилася.
станом на зараз у нас вже запрацювала професійна альпакотерапія для наших військових, дітки. Альпакотерапія і дельфінотерапія визнані одні із найкращих в світі. От безпосередньо погласкати альпаку, розчесати, от взяти собі крісло, подивитися, як альпаки бігають. Оце є ефективність цієї альпакотерапії. Але ефективність залежить від людини, не від тваринки. Тобто наскільки саме людина налаштована для цього, від цього і проходить ефективність цієї альпакотерапії.
Вона на мене йде.
Чемний був, чемний був, чемний, чемний, чемний. Підійди, сонечко, погласкай. Прошу, прошу.
Бо якщо вони відчувають загрозу, то вони можуть відвикнути і плюнути. Тому на неї спочинку.
Акуратно, дуже гарно. Навіть Дітки, увага! Ось поглазки квітки, поглазки квітки. Але не лізь до дітки. По черзі, хто погласка, відходьте, дітки, щоб всі мали можливість. Щоб руку не акуратно.
Щоб рука ще лишилась.
О, так, щоб рука їхня ще лишилась. Дітки, єнотики на зиму запасаються жиром і можуть лягти навіть в сплячку. Але лише в тому випадку, коли наберуть достатньої кількості жиру.
Все, ідіть, ідіть, ідіть. Та-та-та.
Тож мені знаєш, що було далі. Клас. Ой, дякую.
Клас, клас, клас.
Ой, як гарно.
А можна ще потім мене сфоткати?
Звичайно.
Можна ще мене сфоткати?
Так, звичайно, дуже
Я
Швиденько, швиденько вставайте.
хочу. Можна я після неї? Я після тебе.
Так, і це Ходіть, ходіть.
Я хочу.
Ходіть, зараз почекайте.
Я хочу.
Гарно, відео. Я відео знімаю, всім відео.
Давайте тако тоді, хто піду, сідай. Сідай тут, але не штовхайтеся, добре? А ви трошечки зайчики відійдіть, добре? Відійдіть.
Гарно.
Дивись туди, сонечко.
Софійка.
Софійчка, дивись туди.
Красуня. А вона туди і до мами дивиться, і до мене. Вона не знає, куди має дивитися. <laughs> Гарно, гарно, дівчатка. Дуже.
Я не знаю, куди я маю дивитися. Такі гарні дітки, ну ходіть.
<laughs> Класно, класно. Гарно.
Можете ще гномика взяти, можеш собі гномика взяти. Так.
Ай-яй-яй, який гном на таких довгих ніжках.
Але личко не закривай, бо то не буде видно, що то ти. Подумають, що то.
А, круто, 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 круто. Є, є, є. Є. Марко, є. Давай.
Двометровий гномик.
Так. І давайте.
Посміхнися, посміхнися, Мар'яне. Ну, нарешті. <laughs> Добре. Гарно, гарно є.
А мене Мар'яна звуть.
Мене Мар'яна.
О! <laughs> Тески.
Таке рідкісне ім'я, що для хлопчика, що для дівчинки.
Двоє тески. Угу.
Сідай. Тримай. Так.
Добре, добре, добре. Це для відео.
Ти вже його зменшив, так? Ну добре.
Ага.
Сидіть, хлопчики, ще сидіть.
Хто ще? Давайте швиденько.
Швиденько сфоткаємося.
Андрійко, давай, давай, давай.
Так, бо в нас зараз будуть ще ігри для вас.
Андрію, вставай. А. Чудесно, чудесно, чудесно.
Супер, так.
Чудесно. Чудесно. Молодець.
Супер. А дітки всі різного віку, правда?
Ну, дві, там, ну, 2, 3, 4 роки різниці. Ну, не сильно. Так. Тобі 8.
Так, чекай, щоб тебе було видно. Так.
О, які гарнесенькі.
Виходимо.
Підгрузника.
Лежимо, лежимо, лежимо ми на пляжі. І тут на нас з неба починають падати величезні, солодесенькі ice cream. Добре. Лежимо, лежимо, лежимо ми на пляжі. І тут на нас починають падати всякі різні, різні, різні кейки. А що таке cake?
Тістечка!
Молодці! Лежимо, лежимо, лежимо ми на пляжі. І тут на нас з неба починають падати піца!
Станом на зараз тут знаходиться близько 60 видів рідкісних дерев. Це є дуб пірамідальний. Бачите, який він має форму? Дітки, ось саме це дерево, це є тюльпанове дерево. Тут є клен цукровий з інакшого боку. Дуже-дуже красиво. Саме тут люди відчувають спокій. Тут люди відчувають безпеку в зв'язку з тим, що тут дороги немає, шуму немає, і тут, ну, навесні також дуже неймовірно красиво. Цей палац, ну, в великих станах руїни знаходиться. Бачите, тут навіть інститут своїми зусиллями почав міняти 5 пластикових вікон з ідентичних на пластикові, і їм наклали мільйонні штрафи, і ці роботи всі зупинилися.
Угу.
Тут між першим і другим поверхом тут існує проблема, що є дерев'яне перекриття, і воно, знаєте, так вже понищено дуже сильно, тобто дуже-дуже. Але він дуже-дуже красивий. Ну, будемо надіятись також, що його, можливо, відновлять.
Так.
І ми сюди приїдемо на...
Так.
Та обов'язково, дітки, будемо надіятися, що його також відновлять. А там та частина, задня частина, це такі були митрополичі сади. Бачите, там було зоо, така дендрозона до нашого зоопарку, а наш зоопарк це була їхня зоозона. Тобто така елітна, багата господарка в ті часи. Так.
Угу.
Просто, бачите, про нас ніхто не знав, як то кажуть, тому що і наш зоопарк ще 2 роки тому знаходився в таких же станах руїни. Але 2 роки тому пройшла велика реконструкція і приблизно півроку, як ми відчинені.
Дуже гарно.
Та ось така
Угу.
Ви молодці, ви дуже молодці.
ситуація. <laughs> Супер!
Дякую.
Так.
Велике-велике вам дякую, велике дякуємо.
Дякую вам, дякую.
Ми для себе зробили велике відкриття, що знайшли вас, приїхали до вас. Велике дякуємо Галі Стричак, яка домовилася нам, але тепер ми будемо знати і будемо розповсюджувати по наших всіх мережах, ми всім розкажемо і передамо, щоб приїжджали. Ну тут є дійсно багатство України, яке треба відновлювати, яке треба вкладати, працювати над тим і пишатися тим, що ми маємо. Бо то не кожен може народ таким пишатися, бо не кожен таке має.
Так, дуже дякую вам.
А ви неймовірний, пане Андрію, ви такий захопливий, ми вам...
Дякую вам, дуже приємно було познайомитися. Дуже чемні дітки, справді чемні дітки, талановиті дітки. Дітки, приїжджайте, розказуйте про нас, показуйте, тому що саме від вас залежить розвиток нашого зоопарку.
Пригоди у джерелі! Дякуємо! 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 Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ну всі сюди подивилися. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники
В гості,
радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший
праздник, Рождество Христове, радуйся,
ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник, Святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій
Праздник,
святе
водохреща, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.